О, божечки, добрий ранок. Не бійся, йдемо їсти, давай. Оп. Хей. Давай закутайся. Давай, оп. Все, все. Чу-чу-чу-чу-чу. Оп, а ну. Ну, глотаєш? Давай. Глотай, давай. Не, не бойся. О, молодець, молодець. Не знаю, чи я сьогодні піду його випускати, бо щось сьогодні якось трошки вітряно. Зараз подивлюсь, може, якщо після обіду трохи розпогодиться, то підемо сьогодні його випускати. А як ні, то завтра. Добре, що їжа в нас є. Це я завісла, бо побачила, що Ісарія перевернула відро з водою. Титка молодець, титка молодець. Взяла, перевернула. Ти хоч попила? Ну, їсиш руку мені. Дуже дякую.